Ну і далі про те, що Луцький міський голова Ігор Поліщук відвідав наших військових із п'ятдесят третього батальйону та інших бригад, які несуть службу неподалік Бахмута. Отже, що привезли на передову і про настрій наших військових дізнаємося, власне, із перших уст. Ігор Поліщук із нами на прямому зв'язку. Сподіваюся, зараз побачимо.
Сьогодні відвідали наших захисників, наших військовослужбовців з п'ятдесят третього батальйону сотої бригади, з інших бригад неподалік Бахмута. Завезли їм допомогу. Зокрема, передали п'ять автомобілів, передали квадрокоптери, в тому числі квадрокоптери з тепловізорами, передали їм монокуляри тепловізійні, двісті комплектів форми, двісті комплектів взуття, передали лазерні дальноміри, тактичні окуляри, тактичні рукавиці, інше необхідне спорядження, продукти харчування, засоби гігієни і багато іншого. Переконаний, що ця допомога стане в нагоді, адже ситуація дуже складна і нам приємно було сьогодні їх відвідати і трошки підняти їх бойовий дух, підняти їм настрій в такий складний для них усіх час. Хочу подякувати за службу, за те, що вони тримають оборону, наступають і переконаний, що Україна переможе. На жаль, по дорозі від Харкова до міста Костянтинівка ми бачили, що величезна кількість містечок, сіл, селищ фактично зруйнована, зруйнований кожний будинок приватний, зруйновано дуже багато багатоквартирних будинків. Сподіваємося, що після нашої перемоги це все відновиться і люди зможуть повернутися там, у цих селах, містах і містечках до нормального життя.
Дякую, дякую. І Ігор Поліщук, Луцький міський голова, який зв'язався із нашою студією з-під Бахмута. Спасибі, що змогли вийти на зв'язок, розповісти із перших вуст. Як кажуть, знаєте, для наших військових то найголовніше, а для наших рідних, які тут є, я думаю, що ще важливіше, власне, почути, що тих, кого побачив наш міський голова і з ким спілкувався, живі, неушкоджені і продовжують здобувати для нас таку бажану перемогу. Спасибі.